Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Майстер-клас від друга Зеленського «Як косити підурника, коли тебе спіймали журналісти на кумівстві, дерибані держбюджету». Відео в оригіналі.
Ваша компанія продає електроенергію комунальним підприємствам.
Вы пристаете? Вы пристаете?
Ми маємо право, як ви не знаєте, Еленерго – це ваша компанія?
Нет, не знаю я про это. Я не буду с вами разговаривать. Я не знаю, о чем вы говорите. Вы кто?
І поставити вам, щоб ви не казали, що ми обманюємо чи щось не те говоримо.
Я не буду, а я не буду.
Я маю право.
Вы по-другому обманываете. Вы просто ходите, подлавливаете людей. Да.
Ми не ходимо, підлавлюємо людей.
Да, иду. Вы продаетесь, вы наркотики нюхаете.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики, ми не продаємо.
Я вообще не хочу. Вы асоциальный элемент.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики.
Вы проходите наркотики.
А ви зараз обманюєте через те, що ви не знаєте, що відповісти.
Хорошо, я обманываю, так не говорите со мной.
Ви отримали частку в компанії, яка продає електроенергію.
Ничего я не отримывал. У вас трясется, вы врете, у вас глаза врущие, у вас дрожат руки, колени, руки дрожат, потому что вы обманываете.
Ви купили? Я не обманюю.
Вот люди, давайте, девушка, скажите, ответьте Бигус.Инфо. Вам нравится Бигус.Инфо? Вот эти люди, которые пристают к обычным людям.
Ви незвичайна людина, ви отримали частку в компанії, купили її.
Я ничего не отримав, не лезьте ко мне в личную жизнь.
Еленерго – це ваша компанія, це не ваше особисте життя.
Не лезьте ко мне в личную жизнь.
Ваша компанія продає електроенергію на Еленерго, ваша компанія.
Какая компания? О чем вы говорите? Чего вы пристали ко мне?
Ви Кирющенко Олексій Адольф.
Я не Кирющенко. Нет, нет, нет.
Ні, а хто ви?
Откуда? Вы перепутали. А вообще перепутали?
А, ми переплутали.
Я же не этот человек, да.
Ви не Кирющенко.
А вы кто?
Я Марія Землянська, я вам показала документи. Я журналістка Бігус.Інфо.
И что? Кто такой Бигус.Инфо? Это кулинарная программа?
Це Ні, це не кулінарна, це програма розслідувань, антикорупційних розслідувань.
Ну, Бигус, это инфо Бигус. Ну, занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Це не єрунда.
Занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Ваша компанія продає.
Вы почему лезете в мое... Какая разница, что я делаю? Чего вы лезете?
Я хотіла у вас запитати, чи це якось пов'язано з тим, що ваша компанія продає в Дніпропетровській області?
А я не хочу вам отвечать. Хорошо, вы... Так, а я вам не отвечаю. А я не отвечаю. Все.
Просто для того, щоб ви не говорили, що ми обманюємо, я маю вас запитати, щоб ви мені відповіли.
Вы обманываете, потому что я знаю. И расследование Бигус против Бигуса, Бигус против Бигуса. Потому что вы получаете деньги за это. Вам платят.
Ми не...
Я знаю это. Скажите в камеру, посмотрите. Давайте физиогномистика.
Да, да.
Видите, посмотрите, это правда?
Що саме правда?
Смотрите, вы врете. У вас лицо врет. Я профессиональный режиссер. У вас врет лицо и глаза.
От мені дивно, як професійний режисер почав займатися спочатку виробництвом літальних Обережно.
До свидания. Пока.
Телеграм-канала «Прозріваю» пише: цей перець на відео режисер серіалу «Слуга народу» Олексій Кирющенко. Так, того самого, який став для Зеленського головним агітаційним роликом перед президентськими виборами 2019 року. Як і всі друзі Зеленського, пан Кирющенко вирішив прибарахліться, поки при владі його братва. Тому у 2023 році він став співвласником підприємства із постачання електроенергії «Еленерго» і раптом неприбуткова компанія, яка не мала замовлень, не отримувала за останній рік десь 750 мільйонів гривень замовлень від комунальних і державних структур. Ну, буває такий талановитий і в кіно, і в бізнесі. І ось коли журналісти викрили цю схему і прямо спитали Кирющенка про секрет його бізнес-успіху, він видав просто майстер-клас, як включати Окуня. Ну тут важко передати рівень дна, краще подивіться самі. А ще журналісти встановили, що Кирющенко отримав 5% власності у компанії з виготовлення БПЛА. Цікаво, коли вона спливе у замовниках Держспецзв'язку і скільки мільярдів за замовлення отримає. Знаєте, у Порошенка були свинарчуки, проти яких суд так і не довів жодних звинувачень. Свинарчуки, які працювали на посилення обороноздатності української армії, тягали з-під носа руснявих виродків дефіцитні деталі для бойової техніки, і це виявилося для пересічних громадян неприпустимим наживанням на крові. Але цим же громадянам начхати, що у Зеленського щотижня з'являються в орбіті персонажі ще одіозніші, які відверто дерибанять дефіцитний бюджет під час широкомасштабної війни. Як не Кирюші Тимошенки, так Шурми, як не Шурми, так Кирющенки. Це вже не кажучи про десятки випадків мародерства депутатами слуг, але народ хаває і навіть під лупою не може розгледіти, хто ж цей сонцесяйний, що сидить на верхівці цієї піраміди. А тепер ось вам і зелений, який не втік, екзиль, який не стався, пише телеграм-канал Печера Дракона, далі мовою оригіналу. Я послухав інтерв'ю колишнього посла України у Великій Британії, а доти віце-прем'єра та міністра іноземних справ Вадима Пристайка. І не йде у мене з думки та частина інтерв'ю, де Пристайко каже про готовність вивести з України золотовалютні резерви та кошти державних банків. Пристайко відвертим текстом розповів, як іноземні дипломати України відкривали рахунки для виведення коштів, як переводили банки у хмару, як приготували все для вивезення золотовалютних резервів. До вивезення не дійшло, але підготовчі роботи були виконані. Тобто, за наказом президента України всі цінності держави України виїхали б. Вас нічого не шокує у цій новині? У вас не пробігає мороз поза плечима? Тоді нагадую, все оце відбувалося саме в той час, коли естрадно-циркова влада устами своїх міністрів, депутатів та всієї своєї дешевої заботви переконувала нас, що ніякої війни не буде. Розумієте? Їх попереджали іноземні дипломати, а вони просторікували, що не буде вторгнення. Їх попередив особисто голова ЦРУ, а вони нам розповідали про травневі шашлики. І в результаті Буча, Бородянка, Ірпінь, Мощун, Гостомель, Охтирка, Харків, Маріуполь, Ізюм тощо і тощо. Тисячі життів були, які просто намотані на тракти російських танків, просто тому, що їх не евакуювали, та що там їх навіть не попередили, їх до останнього переконували, що не буде ніякого вторгнення, що треба лишитися вдома. Вдумайтеся, всі ці люди щиро вітали зеленій владі, саме тому вони її послухалися. Ладно, ми противники цієї влади, так я і мої товариші ніколи не уїхали. Ми побігли воювати. Виходить, праві були ті, хто вірив не Зеленському, його поплічникам. ЗСУ мусили зупиняти ворога на околицях великих міст у забудовах. Знаєте чому? Бо укріплення між кордоном і містами будували почали лише зараз. І от українські солдати і командири мусили давати бій загарбникам серед будівель, повних мирних мешканців, бо їх не евакуювали. Бо зелена влада не отрубувала вивезти людей, зате вона приготувала вивозити гроші, всі гроші держави Україна. Я ставлю собі запитання, якщо вони справді розуміли, що насувається війна, чому вони турбувалися про гроші і не турбувалися про людей? Навіщо їм Кошти державних і фінансових установ, якщо загинуть тисячі тисячі людей. Я запитую себе, і лише одна відповідь мені складає на думку. Ця влада не просто готувалася до втечі, вона вже готувала себе до ролі такого собі уряду України в екзилі. У вигнанні, тобто, а статус уряду України в екзилі – це дуже круто. То ти можеш тоді не просто користуватися коштами держави, ти можеш ще й позичати і отримувати гроші від інших держав. Ти матимеш статус, будеш за кордоном фігурою. Знаєте, що не вписується в цю ідилію. Ми з вами. Ми пережили жахливий удар російської воєнщини, але золотовалютні резерви з країни ніхто не вивіз. Чому? Очевидно, що українці опиралися, тому що з перших днів плани Москви полетіли шкереберть. Ідея Києва за 3 дні накритися мідним тазиком. Чому? А тому, що строчники у Гостомелі не побігли. Вони прийняли бій проти пропечених горлорізів з російських ВДВ, тому що командири 72-ї, на зустріч яких перла колона біженців з Києва, повели свої колони другорядними шляхами і вийшли на позиції. Тому що генерал Залужний вивіз з-під удару українську авіацію і ППО і очолив опір. І тоді стало очевидно, вивіз грошей з країни буде сприйнятий громадянами як дезертирство. І тоді владі питання ставити почали б озлоблені боями військові та добровольці. Очевидно, тепер чому Зеленський не втік, а кому нафіг він був би потрібен на заході без коштів держави, і хто б тоді керував Україною за його відсутності? Пазл складається і від того стає все більш зловісним. Вони таки готувалися до війни. Виходить, Буча, Бородянка та інші міста і московські пазурі були кинуті свідомо. Я хочу побачити слідство і суд, які дадуть відповідь на такі запитання. В коментарях до допису підкреслюють, саме тоді Залужний і Кривоноси заблокували Жуляни, аби три борти із золотом і грошима не були вивезені, але так б не втік би точно втік. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.